Хто буде зрізати?
Я.
Так, хто перший?
Я. Я.
Все, по очереді. Понял. Так, Сашка.
Я перша. Я перша.
Ти перша, добре. Лє... Сашка перша, Лєра, ти друга. Так, що ми зрізаємо? Це у нас. Як називається цей сорт? Ясно. Каліне. Що? Ой, Каліне. Купець, купець. Це купець Калугіна. Ранньо-середній термін достигання, гармонійний смак, крупна ягода. Це з тих варіантів, із якими крупнющі ягоди. Також давно вже готовий. Спеціально ми тримали цю ягоду для свята, для, для, для День Чернівців. Так, зрізаємо, зрізаємо. Зрізаємо цю гроночку, цю, цю, давай. А ну, получається? Молодець. Молодець, Сашка. Давай, давай цю. Тато тако тримай, давай, зрізай. А ну. От тако. Давай цю наступну. Тато зараз покаже мамі. Ось така ягода. Має таке цікаве забарвлення. Червона, червона, ягода зелена, десь є, вона ж повністю давно готова. Так, давай наступну. Давай цю, цю гроночку зріжемо. О, і тато, давай, давай зріже оцю гарну. Дивись, яка тут крупна ягода. Де менше сонця, де менше сонця зараз. Де менше сонця, ягода світліша, де більше, вона червоніша. Так, ну і давай быстренько, так як у нас часу мало, нам потрібно вже бути на, на святі. Ух ти! От така ягода. Красота. Так.
То ні, це мені.
Ну, давай ту цю ти, так, давай. Хорошо, давай цю ти зрізаєш.
Я хочу.
Зрізай.
Тато, я хочу ту гліночку їсти.
Такий у нас купець. Зрізай, зрізай, давай.